Пила, чи ти з'їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через крапельку та вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла.
От тоді вже господар розізлився і наступного дня сам погнав козу пасти. Пас господар козу увесь день, а надвечір став гнати додому, а сам навпростець став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти з'їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через крапельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла.
От тоді вже господар розсердився і прогнав козу в ліс.
Іди геть, веселчий пан.